Днями у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка відбулись міські змагання з судномодельного спорту. Участь у них взяли учні майже усіх загальноосвітніх шкіл міста. Юні бердичівські конструктори представили 13 моделей військових кораблів, 10 цивільних та 12 підводних човнів. Швидкість судді змагань не оцінювали, лише якість виготовлення та точність дотримання курсу. Деякі з учасників виступають тут не вперше і все одно кажуть, їм цікаво.
Мені цікаві, тому що багато людей інтересних і, ну, всі цікаві люди. Цього року було, як на мене, саме більше суперників, аж 11 чоловік. Того года, ну, було поменше.
І цих 11 суперників не завадили Олександру стати переможцем змагань у категорії «Військові кораблі». Із моделлю цивільного човна переміг Максим Данилюк. Готувався, розповідає хлопець, дуже довго.
Деталі всі самі робили, красили вчителі. Робив десь року пів. Готувався, спішив дуже, не встигав. Це встиг його доробити і зробив, і виступив хорошо.
Один із наймолодших учасників Микола Криворучко теж виступав у категорії «Військові кораблі» і теж отримав свою першу в житті медаль, щоправда, за друге місце.
Я дуже радий, що я зайняв друге місце за ці змагання і отримав свою першу медаль. А так у мене були тільки такі нагородження, дипломи і грамоти. І я ще хочу сказати, що я коли був в Житомирі, там, то я там їздив на обласні змагання і там зайняв теж з цим самим кораблем, я там зайняв перше місце там зайняв на обласних змаганнях. У мене там була гарна стендова оцінка, я гарно запустив, набрав 270 балів, по-моєму.
А що ж тут не вистачило? Що не вистачило до першого місця?
До першого місця на цих змаганнях не вистачило, я мало очків набрав, коли запускав ворота.
А чого так?
Ну, я коли запускав корабля, то щось з ним сталося і поплив мимо ворот. В 90 попав.
У класі «Підводні човни» виступало 12 учасників. Судді оцінювали не лише якість виготовлення, а й глибину занурення та як випливав човен. Тут найкращим виявився Олександр Ревізов, учень навчально-виховного комплексу номер 4. Сконструювати корабель, говорить він, йому було нелегко.
Я ходжу вже на гурток з 1 сентября, вже давно. Оце я десь рік робив цю модель <clears throat> подводну лодку. Я навіть, ну, не знав, що я отриму перше місце. Неожиданно так.
Які відчуття?
Ну, радості багато. Дуже радий.
Хотів би відмітити, можливо, самих наших юних сьогодні учасників, це діти наших, вже, як кажуть, потомственних, тому що сьогодні наш головний суддя Криворучко, як кажуть, виростав і займався в нашому закладі. От, а сьогодні вже його син, як кажуть, тут займається і приймав участь. Також Ревізова Син сьогодні виступав Саша, який в класі підводних човнів зайняв абсолютне перше місце, кажуть, серед трьох запусків моделей, як кажуть, всі попали, як кажуть, чи набрали 100 балів. От. Ну і багато інших. Чудово, що сьогодні перше місце зайняла, як кажуть, 14-та школа. Вона намагалась, поступово йшла, як кажуть, до цієї перемоги.
Усі призери змагань були нагороджені почесними грамотами та медалями. 14-й колегіум, який виборов перше командне місце, отримав DVD-плеєр від спонсорів та перехідний кубок.